Багато трагедій пережив український народ. Але найжахливіша з них – це Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третіх років. Голодомор – одна з найжахливіших трагедій історії людства. За своїм вражаючим масштабом його можна лише прирівняти до втрат нашого народу в роки Другої світової війни. Сьогодні Голодомор – це не історична давнина, це глибока духовна рана, яка нестерпним болем пронизує пам'ять і його очевидців, і сучасників. Схилімо свої голови у жалобі за тими людьми, які померли голодною смертю. Згадаймо з вами усі жертви Голодоморів. Запалімо свічку пам'яті не лише в своїй оселі, але і у своїх серцях та душах. Сьогодні складаємо щирі співчуття родинам і нащадкам невинно убієнних. Нехай Господь Бог прийме їхні душі у Царство Небесне, а нас з вами кріпить у вірі, надії та любові до своїх ближніх.
Різдво вже близько. Ти чекаєш найкращих ласощів з комор, а в тридцять третім, пам'ятаєш, мільйони з'їв голодомор. І не бажав перебирати, доводив плач до хрипоти, і наче кволим мишенятам зводило людям животи. Ламкі кістки, великі очі, хитка намучена хода. Хтось хоче їсти, звісно, хоче, але із їжі лиш вода. І колосочками у полі всихало, в пошуку, чимдуж. Чи нам позбутись цього болю, чи заспокоїти тих душ, чи нам збагнути, що не знаєш, на кого прийдуть ті часи? І так живеш, все поспішаєш, і крихт малих не подаси.
Лягаєш спати і вкриваєш тепліше діточок на ніч, а в тридцять третім, ти це знаєш, тіла вкривали вздовж узбіч. І нам такого не збагнути, і не прийняти каяття. Вони, мабуть, хотіли б чути, що тут на кожного кутя. Тож як за стіл зберешся сісти, почуй їх заклик, нам, живим, щоби голодним дати їсти, а мертвим дати молитви.
Голодні очі спогасали, стихали втомлені серця, кістки померлих об'їдали, ті, в кого пухли черевця. І хтось помер в обіймах мами, а хтось у неї в казанку. Життя і людяність вбивали, і віру в Бога Пресвяту. А сповнені харчів вагони повструпний сморід мчали вдаль. Ми нагодуємо мільйони. Ну а своїх, своїх не жаль? Не жаль людей землі прикутих, безсилих купи кісточок. Не жаль заморених забутих, ні в чим невинних діточок. Вони з тобою зараз, Боже. І їм душам досі це болить. Помолимось за них сьогодні, може, їм стане легше, хоч на мить.
Пішло.
Хатина утерта, а поруч хрести. Це пам'ять про жертви, про страшні роки. Там з голоду пухли старенькі малі, в краю, де ще більше немає землі. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов. Забрали останнє голодних дітей, заради чинів то безумних ідей. Там батько сумує, і мати в сльозах, Все промелькало в тридцятих роках. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов.
Сили немає тримати голову, мати б до кого її підперти, може, до брата, та він із голоду сам видається, зібравшись вмерти. Може, до мами, хоча б притулившись, але забула вже третю дитину. Мама тихенько лежить на вулиці, заколисали її під тином. Тато сказав, що швиденько вернеться, їсти подався кудись шукати і наказав, щоб молилась вервицю і не будила сьогодні брата. Ти не будила, а ще молилась, вийшла у двір, хоч і ноги босі, з пташками в небо усе просилась, ти ж віднедавна легенька зовсім, руки тоненькі і щоки висохли, але, мабуть, щось їсти не те. Що це за юшка із дивних висівок, все через неї живіт росте. Сили немає тримати голову, певно, зустрічаєш останню нічку, щоб ти сьогодні й до нас промовила, вмить, як у пам'ять запалили свічку. Не допускати у серце холоду, не забувати нещасні жертви і не дозволити більше з голоду, з голоду більше нікому вмерти.